Всім peace і смачний ленд-ліз.
Наконец-то.
Засумували за нами? Ми теж. І підготували для вас добірку найголовніших подій. Тож не будемо гаяти часу. Останні новини з Іваном Гриневичем на ONLINE.UA. Далі тільки разом. В Україні розпочався сезон звільнень. Сьогодні у відставку подав заступник керівника Міноборони В'ячеслав Шаповалов після скандалу із закупівлею продуктів харчування для українських військових.
Nice.
Також Володимир Зеленський підписав заяву заступника керівника ОП Кирила Тимошенка щодо звільнення з посади. Раніше Тимошенко був замішаний у скандалі з позашляховиком Chevrolet Tahoe, який компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій і гуманітарних місій.
Це називається Божа кара.
Ще одним іменем у зошиті звільнень став Олексій Симоненко, заступник генпрокурора. Нещодавно стало відомо, що він провів свою новорічну відпустку в мальовничій Іспанії, а виїхав з України на авто дружини бізнесмена та львівського екс-депутата Григорія Козловського. Ну, ось такий він козляра.
Не розстраюйся.
Ще по одній галочці отримали заступники міністра розвитку громад та територій України. Іван Лукеря та В'ячеслав Негода подали у відставку. А ми нагадаємо, що раніше інший заступник міністра розвитку громад та територій Василь Лозинський був викритий на отриманні хабаря 400 тисяч доларів.
Спасибо. Я уже не ворую вообще, дорогой мой.
А думаєте, на цьому все? Ні. Тут ще не крапка. Кабмін погодив звільнення 5 голів обласних державних адміністрацій. Йдеться про голів Дніпропетровської Валентина Резніченка, Запорізької Олександра Старуха, Київської Олексія Кулеби, Сумської Дмитра Живицького та Херсонської Ярослава Янушевича обладміністрацій. Але такі кардинальні перестановки нас не лякають, тому що 2023 рік – це рік нашої перемоги. У цьому переконаний заступник начальника ГУР Міноборони генерал-майор Вадим Скібіцький. Він поділився своїми прогнозами на 2023 рік.
Оп! Вот я.
За його словами, про повний перелом у війні сьогодні говорити ще рано, але ознаки того, що ситуація буде змінюватися, є.
2023 рік – рік нашої перемоги. Наша перемога вже є навіть в тому, що ми майже рік захищаємо свою незалежність у війні з ядерною державою, яка має більший мобілізаційний та економічний потенціал.
Парабабам! Леопардам приготуватись. Генсек НАТО Єнс Столтенберг під час спільного брифінгу з очільником Міноборони Німеччини Борисом Пісторіусом анонсував рішення німецького уряду щодо поставок танків «Леопард» Україні вже невдовзі.
Усі країни, які мають леопарди на озброєнні і хто готовий поділитися ними з Україною, можуть почати готувати до передачі.
Що кажете, свято наближається, да?
У той же час голова Міноборони Польщі Маріуш Блащак повідомив, що його країна вже надіслала Німеччині офіційний запит щодо дозволу на передачу Україні танків «Леопард-2». А на Росії тим часом вже навіть придумали спосіб боротьби з леопардами. Тож давайте подивимося на це <laughs> витончене бойове мистецтво.
Охотник вышел на работу. Ждет леопарда.
Алігаторний хет-трік від ЗСУ. Опівночі 24 січня українські військові всього за півгодини вразили 3 гелікоптери російської армії РФ Ка-52, відомих як «Алігатор».
За півгодини протиповітряного бою підрозділами зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України на східному напрямку знищено 3 російських ударні вертольоти Ка-52.
До речі, нам в редакцію надійшов зашифрований відеоматеріал. До нього був прикріплений дивний надпис «Прораховано ще за моєї каденції». Давайте разом поглянемо, що все-таки там. Командир окупаційних військ в Україні Герасимов звільнив командувача повітряно-десантних військ РФ Михайла Теплинського з посади одного з ключових командирів.
Ну,
Пацан к успеху шел.
За даними ГУР, Герасимов почне більш активно використовувати повітряно-десантні війська у війні проти України, як було на початку повномасштабного вторгнення. Саме через це виникли непорозуміння між Герасимовим і Теплинським, якого звільнили.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Насамперед через те, що при командуванні Герасимова повітряно-десантні війська Росії за перші півроку Великої війни в Україні майже наполовину були вибиті, а це елітні війська 76-та дивізія, 106-та, 98-та. До речі, остання була перекинута з Херсонського напрямку на інші, більш важливі за їхніми оцінками.
Але ми віримо, що їхня влучність буде така ж, як і справність їхніх зеніток під Алчевськом. Отож, давайте з вами підсумуємо. Чистки провели, русню помочили, нові танки невдовзі отримуємо, ну і на перемогу налаштовані. Я вважаю, тут все просто бомбічно. Тож давайте на цій гарній ноті ми призупинимо наш новинний потік, так би мовити, на засвоєння матеріалу. Тож, аби не пропустити новий випуск, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини на ONLINE.UA. Мирного неба! Обійняв!